Є два Адами. Перший був із землі, він жив 6000 років тому. Інший Адам з неба. Тому земному було сказано розмножуватися і плодитися по плоті. А той, хто з неба, прийшов хрестити людей Святим Духом, щоб вони були дітьми Божими і народилися від Бога. Перший Адам не міг дати народження згори і вічного життя, а другий Адам помер за людей, щоб нам були прощені гріхи і ми мали вічне життя. Тому через першого Адама прийшло народження за тілом, через другого – народження за духом від Бога. Той, хто від першого Адама, піде в землю, а того, хто від другого, від небесного Ісуса, чекає ціла вічність з Отцем. Так ми стаємо сім'єю Божою. Підписуйтесь і не вірте у мільйони років земного життя. Попереду вічність.